Робочий одяг сорту Cream+Extra вагою 15 кг. Так, почнемо з ось таких. Так, це у нас буде розмір 52 розмір. Так, це у нас буде XL. Так, це у нас буде штанічки, до речі. Наступна есочка, курточка. Просто абсолютно новесенькі і ще запаковані. Далі від Bosch буде носити ось така класна курточка з світлими дублюючими лініями. Вона така досить теплесенька є. Ось так вона виглядає. Так, наступне у мене тут будуть ось такі штанішки темного такого синього кольору. Розмір тут буде 54-й. Також абсолютно нові, ще тут ще така бірочка, позаду є карманчик. Ідуть вони прямого крою. Наступне також у нас будуть йти, так, що це у нас буде? S, М, або точніше, це буде на L-ку. L. L, але може бути на M. Також тут вони такого пряменького крою, присутні карманчики по бокам. Так, жилеточка. Ось така красива жилетка. Має світло лінії, присутні карманчики, є на грудях, є внизу, все гарно на замочках. Так, наступне буде Елька. Також ідуть вони ніби карго, мають бокові карманчики, ідуть вони такого більш прямого крою. Так, наступні це буде ось такі штанішки. Це прям буде тут 52 розмір, це 2XL. Також абсолютно новесенькі, йдуть вони з бірочками, йдуть вони також прямого крою. Так, наступні. Це у нас будуть іти штанішечки. Ось такі. Розмір тут буде йти в нас L. Розмір буде L. Так, наступні це будуть у нас штанішки. Ось такі. Позаду, збоку мають по два карманчика бокових. Ідуть вони такого прямого крою. Так, абсолютно новесенька есочка чорного кольору. Це у нас буде безрукавка. Безрукавочка. Так, наступні у нас буде ось така красива зіпочка на замочку. Розмір L. Речі там дуже круті. Так, погляньте, кофтинка. XL розмір. З світловідбиваючими лініями. Я думаю, що на якомусь будівництві є одним із головних умов, я так думаю, на одяг мають бути світловідбиваючі лінії. Це Безпека людини. Так, наступне. Погляньте, наскільки крута безрукавочка, наскільки багато є різних просто карманчиків для всіх інструментів, які вам буде комфортно носити прямо біля себе, нічого не потрібно буде відставляти в сторону. Наступні будуть ось такі штанішечки. Також вони йдуть в комплекті з таким поясочком, можна буде регулювати, розмір буде такий досить великий. Є карманчики на замочку бокові, є просто збоку. Так, і тут вони прямого крою. Так, наступне, що у нас тут ще є? Так, це комбінезончик. Комбінезон. У нас таких затяжечка і замочок збоку можна собі регулювати. Іде він прямого крою. Для замовлення ви можете написати нашим менеджерам на Viber або Telegram.